На жаль, південь України постраждав від значної посухи, морозу, приморозків весняних, і це значно вплинуло на нашу результативність, на нашу врожайність. Що зернова група, тобто пшениця, ячмінь, подекуди врожайність впадала менше тонни. Якщо брати сторону ближче до Херсона, вони сильно постраждали від приморозків. А зараз ми жнивуємо соняшник і, на жаль, результат дуже, дуже такий поганий. Соняшник був основним локомотивом сільського господарства півдня. З економічної точки зору найбільш профітна культура. Це так завжди було. З рівнем дохідності сто, а інколи і більше відсотків. Тобто рентабельність у нього дуже висока. І навіть погані врожаї, які отримували подекуди там тонна, тонна двісті, півтори тонни, так, вони повністю окуповувалися і, і приносили прибуток. Але якщо врожайність падає менше тонни, менше дев'ятсот-вісімсот кілограм з гектара, то е, вирощування цієї культури просто немає сенсу. Пшениця озима культура, вона менше страждає від е, цих особливостей клімату. То вона здатна засвоювати зимову влагу більш повноцінно. Так? І, е, скажімо так, рівень беззбитковості у пшениці значно якби вище. Багато людей намагаються вирощувати е, і сіють е, більше площ під озимим ріпаком. Те саме, озима культура більш раціонально використовує зимову влагу. Раніше термін збирання, вона не попадає під дуже високі екстремальні температури, тобто врожайність у неї і дохід з гектара вище. Багато сіять льону, наприклад. Він заміщає соняшник у нас. Вот. Незважаючи на те, що з наукової точки зору льон е, має такі самі вимоги до вологозабезпечення, ніж соняшник, але за що того, що він має трішечки коротший вегетаційний період, тобто він росте швидше, і, і отримуємо ми врожай десь всередині липня, тобто його можна жнивувати в цей термін, то льон вважається більш, як кажуть, стійким до посухи.